Державному підприємству «Миколаївстандартметрологія» 95 років. З цієї нагоди у 2015 році підприємство було нагороджено почесною грамотою Верховної Ради України за заслуги перед українським народом. За роки існування спектр послуг поступово розширюється. З минулого року на державному підприємстві Миколаївський науково-виробничий центр стандартизації, метрології та сертифікації вирішили розвивати новий напрямок роботи – це ремонт, технічне обслуговування і реалізація вимірювальної техніки.
Люди, которые приходят к нам на поверку, нуждаются в приобретении приборов, средств измерительной техники и в ремонте средств измерительной техники. На сегодняшний день в нашем городе во многих лабораториях еще находятся устаревшие весы, это ВЛР-200, которые требуют постоянного технического обслуживания, и мы взяли себе на вооружение, сейчас проводим эти ремонтные работы.
Звернувшись до державного підприємства «Миколаївстандартметрологія», можна придбати різноманітні медичні прилади, гістологічне обладнання, лабораторний посуд, ваги лабораторні, торгові для фасування, лінійки різної довжини, рулетки, штангенциркулі, термометри, манометри, тонометри усіх типів і призначення, лічильники електричної енергії, амперметри, вольтметри, водолічильники, лічильники обліку газу. Усі прибори, які реалізуються підприємством, пройшли повірку або калібрування.
В основном мы сотрудничаем сейчас с городскими больницами. В частности, мы работаем с городской больницей номер 1, номер 3, номер 4, с больницей медицинской скорой помощи, это БСМП. Мы поставили туда оборудование гистологическое, центр заливки украинского нашего производителя.
З 2015 року запроваджено нові стандарти і вимоги до гістологічних лабораторій. Лікарня швидкої медичної допомоги одна з перших пройшла атестацію. За спонсорської підтримки вдалося придбати дуже необхідне сучасне обладнання. Запропонували його у державному підприємстві «Миколаївстандартметрологія».
Мы были уверены, что берем у предприятия, у которого не может быть формального метрологического отношения к этому оборудованию. Я думаю, что наши надежды оправдались в том, что это оборудование соответствующего уровня для современной патгистологической лаборатории. Это была заливка для гистологических материалов, которая во многом исключает человеческий фактор.
Цей апарат придбали для гістологічної лабораторії патологоанатомічної служби лікарні. За його допомогою вдалося спростити і удосконалити роботу фахівців і забезпечити максимально точний результат такого дослідження.
Если раньше девочки у нас все вот эти вот операции производили вручную, и качество блоков немножко было хуже, намного, потому что не выдерживалась определенная температура, то в настоящее время вот с При приобретении этого аппарата, во-первых, им намного облегчилась работа, и качество блоков стало намного лучше.
Обладнанням, придбаним у державного підприємства «Миколаївстандартметрологія», користуються в екологічній лабораторії товариства з обмеженою відповідальністю «Ліміт Плюс». Вона працює у Миколаєві близько 8 років. Фахівці проводять аналізи води, ґрунтів, радіаційного фону тощо. У своїй роботі використовують високоточні електронні ваги.
Нам очень нужно много приборов для нашей работы. Как бы эти приборы мы приобретаем. Вот последнее наше приобретение, вот это аналитические электронные весы, которые мы приобрели в метрологии. Мы ими довольны. <laughs> Да, они облегчают нашу работу, практически в два раза быстрее делаются замеры, взвешивание реактивов.
«Миколаївстандартметрологія» надає логістичні послуги. За зверненням замовників обладнання для технічного обслуговування або ремонту можуть доставити власним транспортом. З початку 2016 року набув чинності новий закон про метрологію та метрологічну діяльність, який значно розширює діяльність метрологічних центрів і має забезпечити високий рівень надання відповідних послуг. У вітчизняній практиці основною процедурою роботи з вимірювальними приладами була їх повірка з визначенням похибки вимірювань. Тепер у зв'язку з євроінтеграцією на перше місце виходить їх калібрування.
Прежде всего появляется такой термин, как метрологическая прослеживаемость. С учетом калибровки передача единицы измерения от эталонов посредством непрерывной цепочки калибровок до средств измерительной техники, до рабочих средств измерительной техники, что позволяет из определения позволяет провести связь между международными эталонами напрямую к рабочим средствам измерительной техники.
Державне підприємство «Миколаївстандартметрологія» пропонує замовникам як повірку, так і калібрування вимірювальних приладів. За результатами калібрування оформлюється протокол та надається свідоцтво про калібрування, де зазначені умови, результати калібрування та розширена невизначеність приладу. За ними можна обчислити відхилення величин і підвищити точність і вірогідність вимірювань. Для цього на підприємстві є калібрувальна лабораторія.
В данной лаборатории происходит калибровка весоизмерительной техники, калибровка спецгрузов, калибровка гирь, калибровка пипеток, микродозаторов, диспенсеров. С вступлением новых норм эталонные средства измерительной техники подлежат обязательной калибровке Такие как мерники технические, мерники эталонные, используемые на автозаправочных станциях, различные разрядные меры вместимости.
На базі державного підприємства «Миколаївстандартметрологія» як окремий структурний підрозділ уже більше 20 років функціонує випробувальна лабораторія. Тут надають консультаційно-методичну допомогу, послуги з міжлабораторних порівнянь результатів випробувань, проводять стажування на робочому місці для фахівців виробничих лабораторій з видачею посвідчення. Тут також функціонує новий підрозділ з визначення вмісту ГМО у харчовій продукції і сировині.
Ми співпрацюємо з зерновими компаніями області в частині визначення випробувань по показниках безпеки і вмісту ГМО. Для оснащення лабораторії у нас придбано сучасну систему всесвітньо відомої американської фірми, систему очистки води, спеціальні ламінарні та ультрафіолетові бокси, швидкісні мікролітрові центрифуги, якісні тест-системи відомих виробників. Це дає змогу нашій лабораторії проводити кількісне та якісне визначення ГМО в сільськогосподарській продукції та сировині.
У лабораторії проводять широкий спектр інших випробувань харчової продукції та продовольчої сировини, визначають фальсифікацію молочних продуктів, алкогольних напоїв, рослинних олій, меду, ковбасних виробів і м'ясних напівфабрикатів.
Згідно сфери акредитації, випробування проводиться в продукції за фізико-хімічними показниками, за показниками безпеки. Це визначаються важкі метали, вміст мікотоксинів, залишкові кількості пестицидів, питома активність радіонуклідів. Лабораторія завжди готова до співпраці з іншими підприємствами. Ми завжди виконуємо замовлення швидко, якісно, в повному обсязі, згідно чинного законодавства України.
Враховуючи широкі технічні можливості та матеріально-технічну базу, професійність та досвід персоналу, державне підприємство «Миколаївстандартметрологія» запрошує суб'єктів підприємницької діяльності до співпраці. Звертайтесь за адресою: місто Миколаїв, вулиця 5 Слобідська, 2А, телефон 24 21 14.